Вітаю вас, маленькі українці! Ми поговоримо про навички, як себе вести в таких громадських місцях, як магазин, театр, музей, транспорт і навіть дитячий майданчик. Виявляти ввічливість до дорослих людей, допомагати маленьким, бути уважними до людей з обмеженими можливостями. Дотримуватися чистоти в громадських місцях, не смітити, не плювати, берегти зелені насадження. Не хуліганити, кидаючи каміння в проїжджаючий транспорт, накладати різні предмети на рейки. При відвідуванні зоопарку не можна лізти до клітин тварин, кидати щонебудь в них, дражнити й шуміти, щоб не налякати тварин і не заважати іншим людям. В театрі і кіно не можна розмовляти голосно, шарудіти фантиками, вставати під час вистави або фільму. У музеях і на виставках не можна чіпати експонати, треба слухати екскурсовода і не заважати іншим відвідувачам. Прийнято пропускати вперед при вході жінок і літніх людей, поступатися їм місцем. Не можна розштовхувати пасажирів ліктями, не смітити в салоні, не забруднювати його написами. У транспорті не треба голосно сміятися, розмовляти, вмикати музику, будь-яким способом відволікати водія від дороги. При кашлі та чханні прийнято прикривати рот. Користуватися носовою хусткою при нежиті. Розкажи своїм друзям про ці правила поведінки в громадських місцях. До нової зустрічі! Все буде Україна!